Вот это было серьезно.
Супергерої.
Надо, Федя, надо. Ой, це летів з тої планети, вже повзу як черепаха. Угу, смачного.
Дякую.
Дякуємо. Що вам? Це міжпланетна. Ні, дякую. Я поки летів, поки що задихався, не да, ще вдавлюся, ще буде по всім новинам наше це, ще знають, хто під маскою, то це не треба це, цього дійства.
Давайте подивимося.
Ні, не треба, не треба. Якось подивитесь мій YouTube канал, тоді знайдете десь в інтернеті, тоді побачите.
Добре.
Що вам, як вам ця їжа?
Нормально.
Вообще, то просто без коментарів, просто лайки з лайків, так?
Да.
Що у вас за кофтинки такі цікаві, яркі? Де це ви їх?
З Германії.
З Германії? Я зрозумів, що таке
Аліекспрес.
Ти так подивилася, думаю, я тобі розкажу, що ти щас, ми ще з тобою поговоримо, так обіжати.
А теж костюм з Аліекспреса.
Та ні, це на заказ.
На базарі.
На заказ там біля село є.
Секонд-хенд.
Ні, обіжайте. Село біля Вінниці за город перекопав бабі, та й вона пошила мені. Ще я буду гроші тратити. Ну, економити треба зараз на всьому, дівчата. Що таке от життя, бо це літаєш, кажуть, ці пиль міжпланетну підмітаєш, то багато не заробиш на цьому ділі.
Ну да.
От влаштувався на роботу, це я ходжу, питаю в людей, як їм смачна, не смачна їжа, все записую, конспектую, потім відправляю там поважним людям. А у вас звідки кофточка?
Можна не надо?
Що не треба?
Не треба відправляти.
Не треба? Ну добре, не будемо відправляти.
Ура.
Це в архів закинемо і все. Та віддай, вона ще не напилася, чекай.
На жаль.
Ще останнє забирає. Ну, це така кофтинка мажорна, остання в дитини забирає. Боже, ну. Ці подружки, це подружки.
Ліза, знімай, я заберу.
А в тебе звідки кофта?
Не знаю.
Не знаєш? Також прокинулась там, а вона вже в тебе є, да? Нічого собі, оце класно, я теж б хотів би собі такий.
Ну, аж костюм є.
Та да, ну кофту вже зима буде, зараз якусь куртку, якусь там пуховіка, щоб прокинувся, якийсь пуховік був, я б теж від такого не відмовився, коротше.
Та й таке. То що, чим ви займаєтесь, як ви гроші заробляєте, чи не заробляєте, чи вчитеся?
Літом працювала, зараз вчимось.
Ким працювали?
Я працювала на багато роботах. Працювала, квас мохіто продавала, потім, блін, є ще одна робота. От, так, багато чим. Була я зараз вінницький координатор Вінницького рок-клубу.
Рок-клубу?
Да.
Це який?
Організовую концерти рок в Вінниці. Отак от.
Royal, не Royal Pub, Royal Pub.
Royal Pub, везде.
Везде. Ага, нічого собі. Да, це у вас дуже серйозні зв'язки. З такими лучше не зв'язуватися, зрозуміло. Да. Ну добре, дівчата, гарного вам дня.
До побачення.
До побачення. MacDonald's. Що можете сказати про MacDonald's? Смачного. Все добре, я вас питаю. Поки всі в шоці, давайте. Ви скажіть пару слов за свій коктейль.
Дуже класний.
Дуже класно.
Смачно.
Да, я бачу, ви аж сяєте від цього.
Да. Дуже вкусно.
Дуже вкусно. Скажіть,
Біг Мак. І картошка фрі.
як вам взагалі тут?
Смачно. Да.
Смачно, як ніколи, да?
Да.
Супер. Що можете ще сказати про обслуговування, про їжу ще?
Смачно і швидко.
Оце добре. Бо як швидкості тренував, ви щоб знали, як я тренував. На свою міжпланетну тренувальну базу забирав, там що, було супер, я, та нормально. Але не всіх люди кажуть, що є такі, що погано, швидкість в них погана, кажуть, що люди деякі кажуть, що повільно, ну нічого, ми над цим ще попрацюємо.